Ви на хвилі дев'яносто шість і один. Українська радіопрограма в Канаді. Diaspora F M.
Вас вітає українська радіопрограма «Diaspora.FM» та його ведуча Тетяна Лісовин. Дякуємо нашим слухачам, що приєдналися до нас. Щоб не пропустити наші етери, підписуйтесь на наш YouTube канал, коментуйте та вподобайте наш контент. Залишайтеся з нами, ми працюємо для вас.
Дорогі українці Ванкувера, щодня в Україні о дев'ятій ранку відбувається хвилина мовчання за загиблими героями та мирними жертвами війни. Ми запрошуємо вас приєднатися. У нас за тихоокеанським часом о дев'ятнадцятій нуль нуль. Запаліть свічку. Це наш обов'язок і честь. Пам'ятати, любити і бути нескореними.
Вас вітає Володимир Івашина. У п'ятницю сімнадцятого жовтня у форматі онлайн відбулися вибори президента Ванкуверського відділення Конгресу українців Канади. На посаду претендували двоє кандидатів – Іван Палка та Ольга Зарудіна. За результатами голосування, у якому взяли участь представники організацій членів відділення, чотири голоси було віддано за Івана Палку, шість – за Ольгу Зарудіну, три делегати утрималися. Таким чином, Ольга Зарудіна була обрана на посаду президента на термін з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі двадцять шостий роки. Сьогодні у нашій програмі історія про єдність, доброту і силу серця, яка об'єднала українців і друзів України на острові Салт-Спрінг. вісімнадцятого жовтня в Мейден Холл відбувся благодійний захід Help Ukraine Community Fundraiser, що зібрав понад п'ятнадцять з половиною тисячі доларів на підтримку Збройних сил України. Це був день, коли лунали пісні, пахло домашніми стравами, а кожен канадський долар, кожна картина і кожне добре слово ставали частиною спільного дива. Захід мав мистецький формат. У тихому аукціоні свої роботи пожертвували український іконописець Сергій Колодка, канадська художниця Джуліана Сломка, а також знані митці Сьюзан Бенсон, Джозефін Флетчер та Роберт Бейтмен, який передав принт з власним автографом. Організували цю подію люди великого серця Вікторія Охловецькі та Ігор Дармохід, об'єднавши громаду у добрій справі. Особлива подяка хору «Мотанка Войс», який наповнив залу гармонією і теплом, та всім волонтерам, що втілили цей шляхетний задум. Зібрані кошти підуть на закупівлю швидкої допомоги, медичних засобів і генераторів «Екофлоу» для сто десятої механізованої бригади на сході України за сприяння Мирослави Полець. У єдності наша сила, у мистецтві наша душа, а в любові до України наше майбутнє.
Любі друзі, театр драми та ляльок «Саламандра» запрошує вас на відкриття третього театрального сезону вже двадцять шостого жовтня о сімнадцятій годині за адресою сто п'ятдесят четверта Іст, десята авеню у Ванкувері. На вас чекає подорож у часі, відтворення атмосфери першого українського професійного театру Марка Кропивницького. Ви зможете приміряти сценічні костюми, зробити зачіску та грим у стилі минулих епох, обрати реквізит, зробити професійне фото на згадку, а також посмакувати у театральному буфеті. А головною подією вечора стане перегляд генеральної репетиції легендарної п'єси «Наталка Полтавка» у супроводі музичного квартету «Сузір'я», співочого гурту «Діброва» та танцювального колективу «Мрія». Не пропустіть! Велике свято українського слова, пісні й танцю! До зустрічі у театрі «Саламандра»!
Друзі, ще одна пісня, в якій ми просто зобов'язані дякувати, дякувати людям, які, на жаль, віддають своє здоров'я та дуже-дуже-дуже зовсім, на жаль, віддають своє життя за нашу з вами незалежність, за збереження нашої з вами державності в російсько-українській війні. Вона насправді е, продовжується вже чотири або навіть п'ять сторіч. І от тепер ми, на жаль, маємо можливість спостерігати її активну фазу. Російсько-українську, небратню, недружню і абсолютно зухвалу війну, яка забирає життя українського народу, кращих з нас насправді. Мені хочеться, щоб ми знов про них згадали, щоб ми їх відчули, щоб ми про них помолилися. Це, це спогади хлопця, який знаходиться на фронті, який думає про своїх рідних людей. І він молить Бога про те, щоби нарешті прийшла весна. Я сьогодні в тирі був, там нас стріляли, я про тебе згадував. Моя ляле, так захотілось молока з теплим хлібом, трохи ще болить рука, але терпимо ніби. Я сьогодні в полі був, там нас блукали, захотілося мені твоєї кави, і щоб мала на мене так з криком: татку, дай мені, мені мою шоколадку. Найби вже прийшла весна, водичкою рясна, Боже, ну дай мені нею напитися, найби вже розтанув сніг і не збивав би сніг. Ну дай мені, ну дай на всіх, ну дай мені, ну дай на всіх. Я сьогодні в глину сам ляжу спати, і насниться мені там моя мати, її так обійму сильно і ніжно, я колись любив зиму, а тепер занадто сніжно, а тепер занадто все, всього є забагато, і подумалось мені, а як там тато, я би татка пригорнув, скурив би з ним цигарку, тато би мені наляв гіркої чарку. Найби вже прийшла весна, водичкою рясна, Боже, ну дай мені нею напитися, найби вже розтанув сніг і не збивав би сніг. Ну дай мені, ну дай на всіх, ну дай мені, ну дай на всіх. Давайте подумки згадаємо кожного з них, помолимося про загиблих, побажаємо якомога швидшого повернення живим, живими та здоровими. Обов'язково з нашою з вами перемогою, друзі. І так буде неодмінно, тому що з нами правда і з нами Бог. Слава Україні! Найби вже прийшла весна, водичкою рясна, Боже, ну дай мені нею напитися, найби вже розтанув сніг і не збивав би сніг. Ну дай мені, ну дай на всіх, найби вже прийшла весна, Боже, ну дай мені, найбільше достану всіх і не збирав всіх. Ну дай мені, ну дай на всіх, ну дай мені, ну дай на всіх, ну дай на всіх, ну дай на всіх.
Скільки ще холоду збудеться, станеться, скільки ще виб'ється тих вікон, скільки в нас з молоду об весну пораниться, скільки ще виставлять тих ікон. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. Скільки раз вдосвіта проспіває горлиця, скільки нам випаде теплих днів, скільки в нас ясенів від свинцю поколиться, скільки ще вирветься тих дубів. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. М-м-м. Скільки нас полетить мріями до заходу, хто із нас вирушить знов на схід?
Скільки раз зацвіте яблуня під хатою, поки ми перейдем зиму вбрід. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів, кована із сліз матерів.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Все пахне тобою, моє волосся і тіло. Все пахне тобою, я твоє все тіло. Так хочу чути твій голос ніжний, не відпускай. Тримай міцніше мене найрідніший. Не сховатися за чужими кордонами, білі троянди червоніють від фраз, не закритині нічними перонами ці почуття, що сильніші за нас. Як можна забути такі сміливі очі і губи, той місяць у небі, що так голубив, а я готова усе віддати і все життя, тебе кохати і зігрівати, не сховатися за чужими кордонами, білі троянди червоніють від фраз, не закритині нічними перонами ці почуття, що сильніші за нас, сильніші за нас. Не сховатися за чужими кордонами, білі троянди червоніють від фраз, не закритині нічними перонами ці почуття, що сильніші за нас, не сховатися. Білі троянди червоніють від фраз, не закрити ні. Ці почуття, що сильніші за нас, за нас.
Ви клялись тоді точно вижити, потім тихо плакати за братів своїх, за сестер своїх, їх не стерти вже, їх сердець не вибити, їх не здути вітром, їх не здути вітром, їх не здути вітром, їх не стерти вже ні вогнем, ні снігом. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим. Ті, кому клялись, віри сповнені, тільки повернись до дітей своїх, до батьків своїх, їх сердець вогонь гріє тихим полум'ям. І за вас молитвами, і за вас молитвами, і за вас молитвами Богу мерехтить. Повернись Живим, повернись живим, повернись живим, живим. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим.
Як ти, де ти, багато питань, ми впали, а злети, знаєш, і чекали кілометри за бортом глибока вода. Там, де темно, шлях мені осяяв, а так напевно шукала би без тями вірний вектор, а за бортом глибока вода. А кораблі пливуть на глибині, через шторми, декотрі давно лежать на дні, поки на плаву тримає, розганяєм хмари, а кораблі пливуть на глибині, через шторми, декотрі давно лежать на дні, поки на плаву тримає, розганяєм хмари. Як ти, де ти, на якому березі корабель на мілину напевне сів, забув вже, що за бортом глибока вода. А я далі борюся із хвилями, сили дала віра твоя, милий мій, утікає, за бортом глибока вода. А кораблі пливуть на глибині, через шторми, декотрі давно лежать на дні, поки на плаву тримає, розганяєм хмари, а кораблі пливуть на глибині, через шторми, декотрі давно лежать на дні, поки На плаву тримає, розганяє хмари. Хвиля за хвилею, нові хвилі на хвилі несуть те, що ми вже не такі, як раніше несуть. Знов за хвилею на хвилі ті хвилі несуть. Зробим все, щоби не бути під ними внизу. Хвиля за хвилею, нові хвилі на хвилі несуть те, що ми вже не такі, як раніше несуть. Знов за хвилею на хвилі ті хвилі несуть. Зробим все, щоби не бути під ними внизу.
Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Кобза грає, серце не болить, кобза знає, як люди зціли, кобза плаче за своїх людей, ще козаче прийде світлий день. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Не падай духом, брате, бо волю не забрати, вона в нас по судинах тече із середини. Не падай духом, сестра, Отець наш небесний все чує, все бачить, ми вистаємо, значить. Нас розкидало хто де, але ми об'єднані всередині відповідь є. Ну ми пізнаймо себе, нас розкидало хто де, але ми об'єднані всередині відповідь є. Ну ми пізнаймо себе. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях.
Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Щоб не було. Щоб не було.
Легендарна комедійна вистава Олексія Гнатковського «Про що мовчать чоловіки» тридцятого жовтня у Ванкувері в Альянс Франсез, шістдесят один шістдесят один Камбі Стріт. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль. Вхід з вісімнадцятої нуль нуль. Квитки на Eventbrite.
А ми завершуємо наш етер. Дякуємо нашим слухачам, що були разом з нами, бо де б тільки не билося українське серце, там і є Україна.
Куди не кинеш око, безмежні поля, розкинула широко свята моя земля, як сизокрилий сокіл, як в травні журавлі. Я чую спів землі, криничний спів землі, священний спів землі. Хто мене в літа ранкові вчив добру і вчив любові ти? Хто мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий ти?